Останній дзвоник 6 червня влаштували для молодших класів у ліцеї номер 23. Втім, цьогоріч вирішили відмовитися від традиційної лінійки та зробити для дітей цікавий інтерактив. Учні перших-третіх класів пройшли 12 локацій, на яких співали, вирізали з паперу песика Патрона, розгадували загадки, дізнавалися про права дітей та як безпечно провести канікули.
Нам подобається, діткам подобається, їм цікаво дізнатися щось нового. У нас ще багато інших станцій, в яких вони будуть знати про тварин, про рослини, про птахів, будуть значить, ліпити, малювати. Це дуже цікаво для них, тому що їм потрібно весь час бути в русі, щось дізнаватися нового.
А для учнів четвертих класів підготували цілий квест.
Підготували квест, який складається з кількох станцій. На цих станціях ми будемо обговорювати мінну безпеку, безпеку на воді та правила дорожнього руху.
Директор ліцею розповідає, цього року вирішили провести останній дзвоник для молодших та старших класів окремо.
Сьогодні свято для 16 класів молодшої школи, це приблизно 380 дітей, які навчаються очно. Ті, хто займаються дистанційно, для них ті самі активності, тільки в дистанційному форматі. Сьогодні більш таке дитяче свято. Вчора у нас відбувалося урочистості для 11 класів. Це і червона доріжка, і вальс. Було вчора сльози, сьогодні вже більш такі радісні моменти.
Самі ж учні вже з нетерпінням чекають літніх канікул і з радістю діляться планами на відпочинок.
А в тебе є якісь плани на відпочинок? Що хочеш зробити?
Поїхати на рибалку.
Я через місяць поїду на море.
Я поїду на море і там буду грати в ігри.
Я поїду в Карпати. <clears throat> Я там буду гуляти на вулиці і там я візьму свою кошечку Соньку.
Я хочу виступити на концерті дуже гарно і зайняти перше місце.
Зазначимо, що у Житомирі офіційно навчальний рік в усіх освітніх закладах має завершитися 9 червня.